Доброго дня! Сьогодні ми приїхали на об'єкт і хочемо вам представити будиночок і попросимо пана Івана нам розповісти про цей будиночок, скільки метрів квадратних цей будиночок, скільки часу необхідно для того, щоб побудувати такий будиночок.
Доброго дня.
Такі та інші питання будемо розповідати в ході нашої розмови.
Доброго дня. Це є, конкретно цей будинок, це є наш базовий модель. Він має тридцять п'ять квадратних метрів в підлозі і п'ятдесят два квадратних метри, якщо ми говоримо про верх-низ. Є різні, є різні моделі цього будинку. Вони бувають з окремими кімнатами, бувають з відкритим другим світлом. В залежності від побажань клієнта ми можемо зробити різні конфігурації цього, цього будинку. Це є будинок шкілетного типу. Так як я казав раніше, ми маємо різні моделі. Це є базовий, ми маємо більші і найбільші. Також ми можемо робити проекти індивідуальні.
Угу.
Е, Скажіть, будь ласка, скільки часу необхідно для того, щоб е, побудувати цей будиночок або перенести його на ту ділянку, яку я купила?
Цей будиночок ставиться на індивід... на індивідуальній ділянці. На жаль, перенести його неможливо. Він ставиться конкретно під, під бажання клієнта. Будова такого будинку триває приблизно, в залежності від, від замовника, від побажань замовника, це триває приблизно до трьох місяців.
Це сам будинок, е, якісь внутрішні роботи. Ви також надаєте такі послуги з внутрішніх робіт, е, з поставлення стін в даному будинку, в якихось інших додаткових послугах, інтер'єр, дизайн і так далі.
Так, ми маємо різні стандарти, різні стандарти будови, починаючи від, від стану зовнішнього закритого, тобто будинок ззовні виглядає так, як ми бачимо тут. Всередині він є повністю до роботи, тобто повністю до утеплення, до стану під ключ, тобто разом зі, з усіма меблями, з усіма, з усією фурнітурою. Угу.
Іване, так як я громадянкою України, е, то, звичайно, в мене виникає питання, чи необхідно мені мати дозвіл на будову такого будинку?
Так як я казав раніше, в залежності від моделі будинку, все буде варіюватися від конкретної конфігурації. Може це бути будинок на зглушення, може бути будинок на дозволення на будову, але це є формальності є по нашій стороні.
Ми зараз знаходимося в будинку, який має сорок сім квадратних метрів. Розкажіть, будь ласка, що знаходиться в даному будинку, е, що знаходиться на першому поверсі, що знаходиться на другому поверсі, е, які можливі ще конфігурації інші е, даного метражу, ну і в подальшому, які можливі конфігурації також будинків з іншим метражем.
Так як ви сказали, ми знаходимося зараз в будинку, який має сорок сім метрів. Конкретно ця модель може мати коло сорока метрів і може мати п'ятдесят два метри. В залежності від того, чи будемо ми хотіти мати відкриту антресоль, чи повністю забудовану. Це також буде залежати від того, чи будемо мати дві окремі кімнати на горі. Конкретно ця модель має одну відкриту кімнату на горі, відкритий, відкритий зал разом з кухнею внизу на першому поверсі і доволі велику ванну також на першому поверсі, також сходи, сходи наверх. В залежності від моделі будинку ми можемо мати цей будинок трошки довший, і тоді нам на горі виходить три кімнати, додатковий гардероб або додаткова ванна.
Чи в даному будинку є балкон?
Е, В даному будинку нема балкону, е, натомість є е, доволі велика тераса, е, також в залежності від побажань е, замовника. Е, Вона може, вона може в принципі розбудовуватися до е, неосяжності.
Угу.
Е, Тут ми маємо терасу, яка має вісімнадцять метрів.
Угу. Е, і е, вартість, відповідно, від того, якби я хотіла терасу в два рази більшу, також збільшується, так, відповідно?
Так, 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 так.
Угу.
Тераса, е, тераса і всі закінчення е, зовнішні, вони враховуються індивідуально від побажань. Е, Тут ми конкретно маємо е, терасу, маємо перголу е, вхідну, е, маємо також е, вхідний дашок і вхідну терасу. Відповідно, це, це все буде залежно, залежно від побажань клієнта.
Угу. Е, скажіть мені, якщо, е, бо я не проєктант і не дизайнер, е, якщо я до вас приходжу і маю певні побажання, то ви мені проєктуєте мої, моє бачення цього будинку і воно вже входить в цю ціну, чи це додаткова послуга?
Конкретно ці моделі будинків, вони є е, архітектурно спроєктовані, е, тобто е, весь зовнішній вигляд, е, він є такий, як ми бачимо, е, він є такий, як ми бачимо тут е, в конкретному моделі.
Угу. Угу.
Е, Він може бути тільки, цей будинок може бути тільки довший, е, ми не можемо його зробити ширший.
Угу.
Е, Але в залежності від побажань е, ми можемо змінити інтер'єр, ми можемо змінити розташування приміщень, е, ми можемо достосувати, достосувати кількість або конкретні приміщення на певних поверхах е, до ваших вподобань.
Звичайно ж, наших глядачів зацікавить основне питання. Яка вартість даного будинку з таким метражем? І можете зараз розповісти, яка вартість інших будинків з більшим метражем.
Е, Все буде залежати від е, конкретного моделю і від е, конкретної опції, яку ми виберемо е, стандарту будинку. Е, Конкретно цей будинок має, е, має метраж е, сорок сім метрів квадратних, е, і його ціна е, починається від двохсот двадцяти тисяч е, в стані так званому девелоперському.
Угу. Я вас запитала стосовно стін. Звичайно, будиночок зі стінами.
Так.
І, може, конкретизую більше, я би хотіла запитати про перегородки в самому будиночку. Так?
Так.
Тобто ми маємо на увазі, що ми будуємо карка... ми купуємо каркас будинку без самих перегородок, поділів будинку і так далі. Тобто це ціна двісті двадцять тисяч злотих уже з перегородками.
Вже з перегородками. Уже з перегородками.
Угу, дякую.
Е, Існують е, вже виділені приміщення всередині, е, підведені комунікації. Е, Ми маємо розведену е, електрику, маємо розведену воду, каналізацію. Е, Нам, в принципі, залишається цей будинок просто закінчити. В залежності від моделі цього будинку, е, ціна починається від двохсот двадцяти тисяч від, е, від такого базового будинку, в якому ми знаходимося зараз, е, і до чотирьохсот двадцяти тисяч е, найбільшого моделю, який має сто вісім метрів.
Угу.
Е, яка вартість комунальних послуг е, в цьому найменшому будиночку сорок сім метрів квадратних? Чи це щось наближено до звичайної квартири в Кракові, де ціна послуг за комунальних приблизно на рівні п'ятсот-сімсот злотих в місяць?
Цей будинок, все буде, все буде в залежності від того, які комунікації ми маємо в будинку. Чи це є каналізація центральна, чи це є індивідуальне опалення, чи це є опалення, опалення інфрачервоними випромінювачами. Все залежить від компанії енергопостачання. В середньому з досвіду кошти утримання такого будинку вони до, дорівнюють приблизно до чотирьохсот злотих на місяць.
Угу.
Відповідно, цей будинок виходить навіть менше, ніж квартира в Кракові.
Чи можливо даний будинок взяти кредит, чи не існує такої можливості, щоб люди отримали кредит на такого типу будинок?
Так, такого типу будинок є дуже добрий для кредитування. Цей будинок може навіть бути браний в лізинг, що, що є насправді дуже, дуже доброю, дуже доброю опцією фінансування.
Угу.
Якщо ми говоримо про кредит, то кредит тут виглядає навіть трошки краще, ніж в будинку мурованому, оскільки час вибудування такого будинку, він триває приблизно до трьох місяців.
Угу.
Відповідно, ми, платячи кредит, ми вже за три місяці в тому будинку вже, вже живемо і не платимо кредит за, за час, коли ми його не використовуємо.
Якщо у мене є двісті двадцять тисяч злотих, я до вас приходжу, прийняла рішення для себе, що мене цей будиночок влаштовує, і я би е, хотіла б заплатити за цей будинок. Скільки часу займе весь процес від початку того, як я вам перерахувала кошти, до того моменту, коли я зможу з сім'єю в'їхати в даний будиночок?
Якщо ми почнемо говорити про час, коли цей будинок будується, то це час до трьох місяців.
Угу.
Тут потрібно ще згадати про формальні речі. Якщо це будинок є на зглошення, тобто ми чекаємо від моменту зглошення нашого, ми чекаємо двадцять один день, тоді ми можемо розпочинати будову.
Угу. Угу.
Якщо це будинок на позволення, максимальний час, який нам, в принципі, трафлявся до, до очікування, це приблизно півроку.
Е, якщо у вас виникнуть ще додаткові питання, ви можете е, звернутися за посиланням, яке знаходиться в описі під даним відео. І е, всі питання також ви зможете задати індивідуально нашим консультантам, які з радістю нададуть відповіді на всі питання, які ми не висвітлили в даному відео. І побачимося за тиждень в нашому наступному відео.